Рух автошляхами Дніпра зранку ускладнено. До нас із робочим візитом прибув президент України Петро Порошенко. Глава держави урочисто відкрив два нових об'єкти – чотириповерховий будинок і дитячий садок. Житло отримали військові спеціальної служби транспорту, а в дитсадок ходитимуть дітлахи Слобожанського, колишнього ювілейного. Подія непересічна, адже не кожного дня в нашій області з'являються новобудови. Про все докладно Євген Коптєв.
Із самого ранку на вулиці Гебріна велелюдно. Усі прийшли подивитись на майже будівельне диво. Рік тому на цьому місці був пустир, а тепер будинок. В одній з квартир мешкатиме офіцерська родина Остроушкових. Поки Ольга і Денис розповідали присутнім, як 11 років мріяли про власне житло, їхній син вже заявив, як саме облаштує свою кімнату.
Там я перенесу игрушки туда, ну, паспорт у меня есть, ну, школьные причиндалы.
Глава сімейства майор Держспецслужби транспорту Денис Остроушков скромно реагує на привітання із новосіллям. Воно зрозуміло – новий клопіт, нові витрати.
Наша зарплата, вот у меня в данный момент 6800. То есть в Збройных силах получаю в два раза больше. Вот мы надеемся, что нам поднимут зарплату и уже будем более, конечно, качественно и тщательно обустраивать квартиру.
У будинку 24 квартири. Родзинка проекту – низька вартість, якої досягли завдяки використанню матеріалів, що були у вжитку. Надійність цегли і плит перекриття гарантована фахівцями Держтехнагляду. Квадратний метр в будинку обійшовся у майже 3 тисячі гривень.
З запасів будівельних матеріалів, які з розборки будівель у нас накопичувалися, були використані в будівництві цього будинку.
У списку щасливчиків, які тепер тут мешкатимуть, 24 офіцера, з них 21 – учасник АТО. Сьогодні усі вони отримали ключі від квартир з рук президента України. Петро Порошенко наголосив, що за останні 2 роки ставлення держави до Збройних сил суттєво змінилось.
Солдат має бути нагодований, має бути належне речове, медичне, грошове забезпечення, має бути надійно озброєний. Але дуже важливо, куди солдат повертається? Додому. І ми на сьогоднішній день приділили першочергову увагу забезпеченню житлом військовослужбовців.
На черзі за житлом тільки в об'єднаному загоні Державної спеціальної служби транспорту Дніпра стоять до 10% офіцерів і прапорщиків. Коли вони отримають житло, наразі невідомо. Проте завдяки процесу децентралізації вдасться ліквідувати не тільки квартирні черги, а й звести нові, більш масштабні інфраструктурні об'єкти, заявив Петро Порошенко на відкритті вже дитячого садка у Слобожанському.
Міські бюджети зросли, можна спитати в Дніпра, господи, свят, свят, свят.
І якщо сьогодні за перше півріччя Дніпро зібрав більше грошей, ніж за весь 14-й рік. І це дистанція за 2 роки. А якщо спитати, а скільки грошей Дніпро виділяє на розвиток, відмінність буде в 5 разів. А якщо спитати, скільки Слобожанське виділяє на розвиток, то раніше взагалі грошей на розвиток майже не виділялося. Так чи ні?
У СМТ Слобожанське, стара назва Ювілейне, одним із перших в області утворили об'єднану громаду. Біля дитячого садка, який нещодавно звели і на який з державного бюджету не витратили ні копійки, селищний голова доводить переваги децентралізації.
Отримали Слобожанську селищну об'єднану територіальну громаду. Я цим пишаюсь, тому що і селище Слобожанське, і село Степове, воно виграло від цього. У нас був бюджет 56 мільйонів, став 205 мільйонів.
До дитсадка жива черга. Людмила Тамбовцева вже записала маленького сина. Жінку здивували масштаби дошкільного закладу, в якому є все для розвитку дітей.
Ничего сдавать не надо, мы записались, нас пригласили, вот ждем своей очереди и будем идти заниматься. И все довольны, кто сюда своих детей привел, нравятся площадки.
Новий садок розрахований на 220 дітей. Набір триває. У дошкільному закладі, розповідають керівники, навчатимуть дітей за сучасними методиками вітчизняних і зарубіжних педагогів.
Наша задача не тільки їх навчати і виховувати, але й пристосовувати до соціуму, до нашого життя. В ігрових ситуаціях буде обігруватися навіть похід в магазин, спілкування.
У планах об'єднаної територіальної громади Слобожанського зведення нового спортивного центру. Тендер уже відбувся. Євген Коптєв, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.